180 плюс балів на НМТ з математики реально для кожного. З вами Світлана, досвідчений репетитор, і я показую лайфхаки НМТ на конкретних завданнях. Сьогодні ми розглянемо завдання 18, яке було 18 червня. Аналогічні завдання були 11 червня на основної сесії у 2025 році і 18-25 квітня та 3 червня у 2024 році. Ми маємо геометричне завдання на плоскі фігури і відповідність, а це аж 3 бали у наш тестовий кошик. Погнали розбиратись? Спочатку відмічаємо все, що нам відомо в умовах завдання на рисунку. Трикутник ДКЛ у нас рівнобедрений, ДК дорівнює КЛ і дорівнює 20 см. Запишемо. Далі нам кажуть, що круговий сектор має площу 64 пі квадратних сантиметрів. Теж відмічаємо. Третя фігура – це паралелограм ЛМНП, і вона має площу 288 квадратних сантиметрів. Перше питаннячко – треба знайти відрізок АБ. Це радіус сектора. Тобто АБ і БЦ вони однакові. Ми бачимо, що наш сектор – це четверта частина круга. Тому можна записати, що площа круга буде дорівнювати 4 помножена на 64 π. І за формулою площі круга, яку ми знаємо ще з 6 класу, це буде π помножити на r квадрат. Можна скоротити ліворуч і праворуч π і знайти корінь квадратний від 4 помножено на 64. Таким чином, наш радіус буде дорівнювати 2 помножене на 8, тобто 16 см. Ми бачимо, що 16 см відповідає літері Б. Відмічаємо на перше питаннячко відповідь Б і переходимо до наступного. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори і дізнатися всі секрети високих балів. Всі контакти на сайті fizmattutor.com.ua.